Я вас вибачаюся, а, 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 а ви якби, ну, ви, ви який телеканал, вибачте?
Е, медіаспільна.
О, оце якраз мені і треба, тому що моя мати вже років п'ятнадцять уже як лазить до сектанта, якби Генрі Мадави. Це, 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 це таке, як Сандея Аделаджа. І, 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 якби, і апостол якби, Володимир якби, то Мунтяну. І мені треба зараз, щоб, щоб, щоб оце все діло це викладували ем, якби в Тік-Токі, якби в інтернеті і все остальне, тому що він якби отрує мізки людей.
А ви не хочете інтерв'ю? Пару питань.
Давайте.
Зараз ми підготуємо це.
Давайте.
Візьмеш? Йдіть. Зараз.
А про це можна буде сказати?
А?
Про це можна буде сказати?
Ну, у нас питання такі, що ми задаємо.
Ну, давайте, питайте.
Так, зараз одну хвилину. Готується.
От мордельник, думаю, у мене хоч нормальний. <laughs>
Та нормально все.
Нормальний.
Все? А, скажіть, будь ласка, чи реально зараз купити квартиру без кредиту? Чи реально зараз купити квартиру? Скажіть, будь ласка, чи реально зараз купити квартиру не в кредит?
Не в кредит, ну, думаю, нереально. Але, але мені так кажеться, що якщо якби подивитися якби путню чинність, то думаю, можна, <laughs> думаю, можна подумати оце, оце, оце над цим. Ну, е, е, ну, як ото казав, ото, пам'ятаєте, наш нардеп, ото пан, як це його, е, щас я вспомню. А, от Ляш, як, як казав наш нардеп, я ото Ляшко, ото колись, що, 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 що я зроблю так, що буде кредит під, під п'ять відсотків на, на купівлю я до квартири. Але я не знаю, ну, чи є він зараз на сім відсотків через ПУМБ, розумієте мене чи ні? Мож, можливо, там є. От я цього не знаю, бо, що, бо я там ще не був, розумієте мене? От така ситуація.
Скажіть, будь ласка, чи варто брати кредити, да, навіть да, даже з мінімальними ризиками?
Е, з мінімальними. Ну, розумієте, в чому річ? Е, там треба внимательно якби читати е, те, що там написано якби дрібним шрифтом, бо що там вони вже ж якби листки такі на, не знаю, там наскільки там, якби там рядків такі, отакі, отакі огроменні, і там вони бувають таке, що зав, зав, завуальовують там, будто би якби там під нуль відсотків, але потім іде, там іде всякі там пені і все, ну, і, ну, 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 і все остальне. Це, це, ну, це треба мені бути якби усвідомлене якби, в їхніх якби, цих якби, о, о, оборудках, а я ні, розумієте, цього не знаю. Тому, тому це якби, це якби ризикована, я би то про, то есть, ризикована, якби то, ну, якби то зділка. Це, це треба робити тільки із юристом. З, з виїзним юристом приїжджати якби в кожний банк і, і з ним це все діло якби, ну, виконувати. Так невозможно, на, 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 на мій погляд. Вони там завуальовують, вони брешуть і все остальне.
Мені така мисль.
Е, Скажіть, будь ласка, а на що б ви взяли би кредит? Е, Так або категорично на що б не взяли кредит?
Е, на що не взяли? Розумієте, я якби банкам не довіряю, як на жаль. Мож, можливо, я не, можливо, я н- не знайшов якби свій якби лояльний банк. Тому я на це не можу відповідати, вибачте, розумієте мене?
Тобто ви би не взяли би кредит би?
Не взяли, тому що я з ними, як на жаль, діла не маю. Ну, там маю там, якби там із, із, із приватом, ну, у мене тільки, я, якби від них тільки карточка, тому, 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 тому що вона потрібна, коли йдеш якби в армію. Там, бо там ж тільки в них якби приватівські якби, якби реквізити йдуть, розумієте мене?
А ще таке питання: а як ви реагуєте на відключення світла?
Ой, це вже, е, ну, знаєте, ну як реагую? Негативно, тому що світло ж треба, без світла ж ніяк. От, от, от негатив, тому що холодильник, там псуються якби то продукти оце із-за, із-за таких оце якби то перепадів, розумієте мене? Ну, негативно я ж, а як, ну, а як я ще должен ще я, я би реагувати? Е, Тому що, дивіться, е, якби держава не подбала е, іще до війни, щоб, е, щоб якби, то есть, не, якби, не, не, модер, не, не модернізували якби, е- е- енергетичну якби систему, там, не поставили якби, ті самі ж, ті самі ж якби, е, як їх, якби, виявлення якби, цих оце, ну, ну, ніби там ракет, оце, цих оце, ну, ніби то, ніби то системи. Е, Ну, воно, вона ж не, то, то есть, туди треба ставити якби, ці якби, системи, е, то есть, виявлення якби, м, б- б- безпілотників, якби, ну, якби, ракет, ну, тому якби негативно. То есть, ну,